В цьому дятловому дуплі вже декілька років я вже знімав, висиджують ці шпаки, пташенят. І ось вони підросли, і вже послід вже ось біленьке, це вони вже, коли маленькі, то видаляють ці дорослі птахи, а коли великі, то вони повертаються і у цю дірочку. І ось сюди на траву вже падає. Ось така, як море, колихається трава. Вітерець дме, красиво. А ось зараз прилетить хтось з батьків. Вони обоє носять, годують їх, цих пташенят. Швидко, і вони десь в перших числах червня вилетять з цього гнізда. Так що ось так, ось він прилетів, ну, боїться, я тут стою, може, все-таки прилетить, погодує. А вони б теж притихли. О, він кричить. Ось він. Ось вони там вже, я бачу. О, так вони ще. І він ще забирає. Вони повертаються сюди, і послід він забирає ще. Ну що там це? А вони там. Так що все тут працює. Зараз їх швидко тепер вони годують, прилітають часто. Зараз один прилетів, зараз це, мабуть, самочка прилетіла, вона така. А самець чорний майже. Це така сіренька була. Він залетів, і він зараз на дереві вже сидить. О, і вони відзиваються, коли. О! Да, це самець прилетів. Все, полетів. Тепер самочка буде прилітати десь теж. Збирає цих хробачків там, стрибунців всяких, комах.
Коли вони зовсім маленькі, то скворці туди, коли прилітають туди їх годувати. В гніздечко прямо залазять через це. А коли великі, вони вже тут. Ці дзьобики. Ось вони там. Я їх бачу там, жовтенькі ці. І вони вже великих годують так. Не в гніздо вже на вулиці, як кажуть. Чекають. Зараз матуся прилетить. То був самець, а тепер матуся прилетить. Годувати. Прилетіла вже на дереві, зараз буде спускатися. Ось вона. Все, воно. Ось так вони тут живуть. Парк Зелений Гай. І ось так. І сад підростає. Люди посадили, це фруктовий. І тут все є, я вже про нього знімав багато. Ну, а люди от на великах катаються по парку. Сьогодні тепло.